Тому що, коли немає єдності в корінному питанні, стратегічний розвиток держави і захист стратегічних національних інтересів України як єдиного найважливішого чинника, де об'єднуються всі, незалежно від політичних уподобань і поглядів філософських, релігійних, будь-яких, об'єднуються всі. В нас країна, де навколо цих питань не об'єднуються всі. Ось в чому є проблема. І тому будь-який закон може бути використаний, враховуючи таку ситуацію. Але боятись цього – це стояти на місці.
Щодо процедури його прийняття, якщо Венеційська комісія, як ми бачимо сьогодні, наприклад, критику ПАРЄ щодо результатів виборів, а саме підрахунку голосів, якщо Венеційська комісія розкритикує і процедуру прийняття, і невідповідність чинному закону, що тоді робити?
Ну, Венеційська комісія приймає необов'язкове для України рішення.
Це так.
Тому це треба робити нам, треба пояснювати, ще раз наголошую, треба боротися доступними законними способами, не закликати до революції і війни, а йти в люди і людям пояснювати. Сподіватись на те, що люди нас зрозуміють. Тому що незалежність... Подивіться сьогодні. От подивіться на один факт. Так, в 91-му році кожен розумів незалежність по-своєму. Кожен. Зараз ведеться опитування. От тут сидять люди, які добре знають. Як би ми не повертали, більше 50% хочуть мати незалежну українську державу люди. Більше п'яти. Це люди, які пройшли через корупцію, через голод, холод. 65% людей живуть нижче прожиткового мінімуму. А вони хочуть незалежну державу. Чому? Тому що це є життя, це є філософія людини. Бути вільним і незалежним. Тільки це треба пояснювати, а не просто говорити, лякати, що там Янукович чи хтось може щось використати. Я не знаю, хто як може що використати. Люди не дозволять. І я поділяю думку, що той, хто буде застосовувати референдум, він повинен знати, що це може бути, кажуть російською, обоюдоострая проблема. І те, що ставиться завдання, воно може повернутися зовсім з іншого боку і в інший час.